Українці продовжують слухати російську музику і піднімають російських виконавців просто в топ. Як ви вважаєте, чому, власне, російська музика знову ж таки в черговий просто раз набирає такої популярності в Україні?
Ну, типу, це дуже таке питання з зірочкою, знаєте, одразу і не даси відповідь. Для мене це загадка, чому люди аполітичні, якісь асоціальні і непатріотичні. Тому що ці всі слова є сукупність цих слів, ось і роблять такий портрет тих, хто досі може слухати російських виконавців, сплачувати кошти за це прослуховування, давати їм заробляти ці кошти. І для мене це загадка насправді. Я не розумію, чому люди такі, чому люди тупі. Якщо буду знати, я вам обов'язково скажу, але ну, це дуже погано насправді. І це показник того, що суспільство ще дуже хворе. І, на жаль, все те, що робить Росія з Україною, з українцями, чомусь не визиває якоїсь логіки в певних людей, в більшості, напевно, людей, щоб зрозуміти все ж таки, що є ворог, і якби прийшов час, що ще має відбутися, щоб відмовитися від всього ворожого.